Як утримати Білорусь від війни Росії проти України, пише National Review. У публікації автор розмірковує, що треба зробити, щоб тримати Білорусь та Лукашенка подалі від війни в Україні. Своїми думками ділиться військовий експерт. Він пише, що загроза більшого залучення Білорусі до війни в Україні зростає. І це попри те, що Збройні сили Білорусі досить слабкі. Та все одно їхня активна участь у війні сприятиме ескалації та загрозі прямого конфлікту між НАТО та Росією, вважає автор. Білоруський диктатор Лукашенко уже надає Путіну підтримку, дозволяючи російській армії використовувати свої території та склади. Автор вважає, США і НАТО мають серйозно поставитись до загрози і прореагувати на залучення армії Білорусі, якщо це відбудеться, у війну, і діяти на випередження. І пропонує два елементи цієї стратегії.
У контексті Білорусі Сполучені Штати Америки і НАТО можуть перейти від стримування до примусу. Є два елементи цієї стратегії. По-перше, Білорусі необхідно дати чітке дипломатичне попередження. Участь Білорусі у конфлікті, країна межує з Польщею, Литвою та Латвією, трьома членами НАТО, спричинить військову відповідь НАТО. По-друге, Білорусі необхідно в приватному порядку дати відступ, якщо використовувати зараз модну в російському дискурсі мову. Вона може відмовитися від Путіна і потрапити під парасольку захисту Заходу. Цю загрозу, звісно, треба зробити правдоподібною. Йдеться про великі військові навчання в Польщі та посилення польсько-білоруського кордону. Мета цього переходу до примусу полягає в тому, щоб продемонструвати Росії, що Сполучені Штати Америки, далекі від прийняття набору обмежених правил війни, також перевірятимуть кордони конфлікту.
Великі технології йдуть на війну, пише Foreign Affairs. Експертки з оборони та технологій Крістін Фокс та Емілія Пробаско розмірковують про перспективи та виклики залучення великих технологічних бізнесів у військову допомогу на прикладі України. Йдеться про те, що з початку повномасштабного вторгнення бізнеси Кремнієвої долини надали Україні допомогу зі спостереженням, розвідкою, кіберзахистом і не тільки. Видання наводить як перелік таких компаній, так і приклади їхньої допомоги Україні. Ця допомога надавалася незалежно від уряду США. Рішення щодо неї приймали самі бізнеси. Мотивація для них – це як ринкові, так і емоційні фактори. Для багатьох допомога Україні давала сигнал адміністрації Байдена про готовність до співпраці або ж покращувала імідж в очах громадськості, пише автор. Авторки переконані, що завдяки такій співпраці з великими технологічними компаніями Уряд США матиме більше інформації про можливі загрози з боку подібних бізнесів противника.
Напруженість і невизначеність, які Маск вносить у військові зусилля, демонструють виклики, які можуть виникнути, коли компанії відіграють ключову роль у військовому конфлікті. Технологічні компанії, починаючи від Microsoft і закінчуючи стартапами Кремнієвої долини, надають послуги кіберзахисту, спостереження та розвідки не згідно з урядовим контрактом або навіть як частину урядового плану, а натомість через незалежне прийняття рішень окремими компаніями. Зусилля цих компаній справедливо заслужили повагу та визнання. Зрештою, їхня участь часто була добровільною і могла спровокувати російські атаки на їхні мережі чи навіть на їхніх людей у відповідь. Але це нова територія для американських компаній і для уряду Сполучених Штатів Америки. Адміністрація Байдена тепер має з'ясувати, як використовувати силу та готовність цих компаній таким чином, щоб це сприяло, а не шкодило стратегічним інтересам у майбутньому. Щоб зробити це, політики повинні ретельно розглянути, чому компанії беруть участь і що уряд може зробити, щоб більш значуще співпрацювати з ними, щоб служити інтересам зовнішньої політики США.
Російські іранські безпілотники ускладнюють балансування Ізраїлю, стаття Associated Press. Автор пише, що Ізраїлю все складніше отримувати більш-менш нейтральну позицію щодо Росії через використання нею в Україні іранських дронів. Нагадаю, що донині Ізраїль надавав Україні лише гуманітарну допомогу, а відмовляв у системах ПВО та іншій військовій підтримці. До того ж, Ізраїль із початку повномасштабної війни в Україні підтримував давні робочі відносини з РФ і не запроваджував санкції. Проте ситуація починає змінюватись, пише видання. Попри те, що Росія всіляко погрожує Ізраїлю, якщо той допомагатиме Україні, Іран в той же час тестує свою зброю за допомогою РФ. І це не подобається Ізраїлю, адже Іран може використати цю зброю згодом проти Єрусалиму.
Після вторгнення Росії в Україну в лютому Ізраїль залишався осторонь, щоб не пошкодити свої стратегічні відносини з Кремлем. Незважаючи на те, що Ізраїль надіслав Україні гуманітарну допомогу, він відмовився від частих запитів Києва надіслати системи протиповітряної оборони та інше військове обладнання та утримався від застосування жорстких економічних санкцій щодо Росії та багатьох російсько-європейських олігархів, які мають другий дім в Ізраїлі. Але з новинами про поглиблення зв'язків Москви з Тегераном, заклятим ворогом Ізраїлю, посилюється тиск на Ізраїль, щоб він підтримав Україну у важкій війні. Ізраїль протягом тривалого часу вів тіньову війну з Іраном на Близькому Сході, сушею, морем і повітрям. Підполковник Річард Хехт, військовий речник, заявив, що атака безпілотника-смертника в Україні викликала нові занепокоєння в Ізраїлі.
Грузини гніваються від російського напливу, пише Політіко. Кореспондент видання із Тбілісі пише про проблему росіян у Грузії. Автор пише, що російську мову на вулицях Тбілісі нині чути скрізь. Але грузини не надто цим схвильовані. Більшість пам'ятають вторгнення Росії у 2008 році і в той же час вважають, що багато росіян, які прибувають з Російської Федерації, усе одно пасивно підтримують війну в Україні. Кореспондент поговорив із засновником бару ДД Дато Лапаурі. У цьому барі діють візи для росіян. Щоб отримати візу на вхід, росіяни мають підтвердити, що не голосували за Путіна, що Росія окупувала частину території Грузії, що Крим – це Україна, а також погодитися з гаслом «Слава Україні». Лапаурі каже, що ідея запровадити візи з'явилася тому, що багато, багато власне громадян Росії поводились агресивно, вимагали обслуговувати їх російською мовою та приймати оплату в рублях. Введення нового правила дозволило відсіяти таку аудиторію, але натомість заклад почав отримувати повідомлення з погрозами та звинуваченнями. Автор вважає, що через масовий приїзд росіян до Грузії у грузинів є ще й інші незручності. Збільшилися ціни на продукти та на оренду житла. Це все на сьогодні. Я продовжую надалі слідкувати, що пишуть закордонні ЗМІ про ситуацію в Україні і які прогнози дають щодо російсько-української війни. Зустрінемося з глядачами прямого уже в понеділок, як завжди, о 12:50. А я ж передаю слово своїм колегам Владу Волошину та Марії Клюк.